Я купив машину, про яку мріяв декілька років, і просто впевнений, що ви будете в шоці від її ціни. Звісно, що все пройшло не без нюансів. Хочу, щоб ви прожили цю історію зі мною, тому зараз все розповім. Розпочнемо з того, що я простий хлопець з маленького міста, який поставив собі ціль купити прикольну купешку, яка буде топово виглядати, швидко та динамічно їздити і найголовніше приносити мені задоволення. Думаю, в багатьох з вас є схожа мрія або ціль. Мій шлях був реально довгий, бо ще в 16 я розпочав стригти, пропрацював так декілька років, а далі захотів якусь власну справу і переключився на товарний бізнес. Довго його розвивав, він вже приносив нормальні такі гроші, я навіть купив собі міні-купер, на той час це була моя машина мрії. Але щоб купити авто з цього відео, потрібно було зробити величезний стрибок вперед в плані заробітку і перспектив. Тому я поставив YouTube на перший план. Це було супер правильне рішення, прибуток почав збільшуватись, але в голові я досі не вірив, що зможу купити таке авто. Але однієї ночі все змінилось. Коротше, я сидів, писав сценарій про методи заробітку і чисто випадково зайшов на Авторіа. Мені вискочило, що є одне авто по моїм фільтрам. Це BMW 4 в чорному кольорі. Я відразу перечитав опис, передивився фото, далі пробив, який удар був в Америці, і декілька моментів в цьому оголошенні мене капець як здивували. Перший — це те, що в неї реально низька ціна. Це по факту найдешевша четвірка на Авторіа. А другий — це те, що вона знаходиться в моєму місті. Далі я швиденько все обдумав і розпочав діяти. Щоб ви розуміли, зараз перша година ночі, я вже зідзвонився з власником, він розповів нюанси по автомобілю, скинув відео вихлопу, і ми домовились, що завтра зранку я буду перший його оглядати. Думаю, зрозуміло, наскільки я був гарячий. Також відразу написав друзям, щоб порадитись і обговорити цей варіант.
Домовилися з ним, що я завтра в першій половині дня приїду дивитися, і цей можна буде там подивитись, коротше, ну ми з Дімоном приїдемо. Подивитись спочатку просто саму машинку, проїхатись на ній, типу, як вона мені і так далі. Потім, якщо вона мені заходить, можна поїхати на BMW сервіс, щоб там зробили повністю огляд машини, типу на СТО, прям повністю все оглянули, і далі вже відштовхуватись від того, що там скажуть.
І тоді наступив найскладніший для мене період – години очікування. Зараз третя ночі, і я взагалі не можу заснути. Вже випив чай з ромашки, випив магній і нічого не допомагає. Постійно думаю, що вже завтра може здійснитись моя мрія. Потім приходять думки, а може хтось інший її швидше купить, або може в машини поганий стан і через це її так дешево виставили. Нарешті наступив ранок, вчора я, до речі, заснув біля п'ятої, і тепер план в мене наступний. Чекаю, коли проснеться Дімон, тоді їдемо дивитись машинку. Оглянемо візуально, спробую проїхатись, і якщо вона мені зайде, то можна їхати на сервіс і повністю її оглядати. Далі, якщо вже на сервісі не буде нічого критичного, то можна думати за купівлю. Ну і зрозуміло, що все робити потрібно швидко, бо якщо авто в хорошому стані, то купити його може хтось інший. Поки Дімон спить, розкажу, чого так важливо перевіряти авто перед купівлею. В першу чергу, щоб оцінити ризики і зрозуміти, яку суму потрібно буде вкласти в це авто. Особисто для мене на першому місці стоїть технічна частина. Якщо там все буде окей, то з візуалом вже буде менше проблем. Для прикладу, друг Влад купував білу трійку також F-серії і не перевіряв її на СТО. Це, по суті, ти купуєш таємний ящик і тільки потім його відкриєш і побачиш, що тобі випало. В його випадку було декілька проблем, за які він переживав, а їх вирішенням був банальний огляд перед купівлею. Це мене і навчило, що краще зараз заплатити лишніх $100 на перевірку, ніж потім вкласти тисячі доларів у ремонт. Прийшов я до Дімона, зараз вже 12 година, вирішили, що швиденько проб'ємо по CarVertical і вже тоді поїдемо дивитись.
Фотографії максимально дивні, незрозуміло, як це взагалі фотографували. Тут видно удар в заднє крило, власник якраз попереджав про нього. І на ось цій фотографії видно, що вилізло скло, можливо, ця дверка була пошкоджена. А далі ми бачимо, що по CarVertical все добре, пробіг не скручений, реальний. І останній власник їздив на ній 4 роки. Ось тут ми можемо це побачити перед ДТП. Це теж, в принципі, хороший знак.
По суті, пробіг – це найважливіший пункт, через який я купив цей звіт. З ним наче все окей, тоді можна їхати дивитись. Далі під час самого огляду я нічого не знімав, бо був повністю сфокусований на машинці. По факту ми просто поверхнево оглянули стан авто, розпитали за нюанси та технічні моменти. Тоді проїхались декілька кілометрів, спочатку їхав власник, а далі вже я. Тільки що оглянули машинку, в житті вона значно прикольніше виглядає, ніж на фото, дуже класні диски, ну і занадто гучний вихлоп. Дімон, ти що скажеш?
Очікування були набагато нижчі, чим те, що ми побачили. І ця четвірка мені дуже сподобалась. Але зараз дуже важливо нам поїхати на СТО, перевірити її в технічному плані, бо я собі з Америки приганяв Golf GTI і, ну, не передати словами, скільки в мене потім проблем вилізло різних. І взагалі по ринку України цей Golf став мені десь в 2 рази дорожче.
Ще, до речі, прикол, коли власники показують такі машинки, то першим ділом нажимають на тапок і включають голосну музику, ніби продають тобі емоції, а не саму машину. І коли ми дивилися гольфи GTI, то там була просто ідентична ситуація. Тоді якраз вирішальним пунктом буде огляд на сервісі, бо на таких машинах часто наступають, і тут може бути більше проблем. А під'їжджати на огляд нам сказали вже за 40 хвилин. Ми приїхали на сервіс B58, який спеціалізується на BMW та міні-куперах, на послугу огляд перед покупкою, яка коштує 2,5 тисячі гривень. Нас зустрів менеджер, провів до майстра Назара, і далі більше 2 годин я, Дімон і власник авто ходили за майстром і слухали все, що він казав.
Потрібно подоставляти і позамінювати ці захисти, які є, і подоставляти, яких немає, наприклад, цих двох локерів, основного захисту двигуна. Потрібно замінити стойку стабілізатору, але краще міняти парою, тому що в одній вже є люфт в верхній шаровій. Диски, як нові, 20 мм, мінімум 18,4. Спереду 24, мінімум 22,4. Диски хороші.
І це лише мала частина всього, що ми перевіряли. Там було біля 50 різних пунктів, які майстер детально оглянув, пояснив і записав. По суті, там треба замінити акумулятор, масла фільтра, масло в коробці, тормозну рідину і декілька нюансів по ходовій. Мене це більш ніж влаштовувало, оглядом я залишився повністю задоволений і 100% рекомендую вам заїхати на цей сервіс перед купівлею авто. А за моїм промокодом ТАРАС це я ви отримаєте 20% знижки на послугу огляд перед покупкою або 5% на перший ремонт. Тому посилання На їх інстаграм залишу в описі, а сам сервіс, якщо що, знаходиться в Луцьку. Все, глянули ми машинку, ніби нічого критичного. А ти що скажеш, Дімон?
Я думаю, можна брати, якраз дуже класно буде тобі попробувати. В разі чого, за такою ціною машини на авторія довго не стоять.
Пройшло 2 години, я все добряче обдумав, набрав власнику і сказав, що буду її забирати. Ми ще мінімально сторгувались на сертифікат і переоформлення. Тому вже завтра ми зробимо договір купівлі-продажу, я зніму гроші з крипти і заберу машинку собі. Тоді, поки є один вільний вечір, давайте розповім, як я заробив на цю машину. По суті, все, чим я займався, поступово збільшувало мій прибуток і підвищувало рівень життя. Спочатку стрижки, тоді товарка темки і нарешті YouTube. Вже останніх років два він приносить мені основний прибуток, а самі джерела грошей різні. То продав рекламу, десь створив телеграм-канал, постійно продаю кросівки через трафік з Ютубу. І думаю, ви розумієте, що коли ростуть перегляди, то й росте заробіток. І скажу чесно, що рік тому я навіть повірити не міг, що ця ніша може приносити такі кошти. Але справа в тому, що YouTube щиро мене цікавить. Я люблю придумувати ідеї для відео, будувати стратегії для просування, плани по контенту і все, що з цим пов'язано. Тому і вирішив створити телеграм про YouTube, щоб новачки могли дізнатись багато корисної інфи перед тим, як почати. Він 100% буде корисний людям, які нічим не займаються, але хочуть почати. Людям з досвідом в інших нішах, товарка, крипта, P2P і так далі. Або експертам в будь-яких галузях. Бо ви зможете знімати про це відео на YouTube і буквально збільшувати свій прибуток. Якщо цікаво, то посилання на телеграм буде в описі. А загалом думки на рахунок купівлі машини досі різні. Чомусь є відчуття, що щось може статись не так і мене можуть надурити. Бо колись в мене вже таке було, коли я купував свою першу машину. Але треба постаратись заснути, щоб поскоріше виконати свою ціль. Зранку я поїхав у нотаріус, написав договір, заплатив кошти і все, можете мене привітати. Ця машина офіційно моя. Тепер давайте я детально її покажу, а в кінці скажу, скільки вона коштує. Це 428, 2014 рік, мрія молодого хлопця. Вона двохдверна, я, до речі, розглядав тільки купешні машини, бо вони мені найбільше подобаються. Тут стоїть передній М-бампер, губа, яка потрохи вже доживає своє, але поки нормік, потім можна буде замінити. Далі йдуть реально топові диски, які прям підходять сюди. Майже нова резина, але є нюанс, вона зимова, а літню треба буде докупити. Далі тут стоять М-зеркала, тонування в круг, ззаду спойлер і роздвоєна вихлопна система. Задні фари виглядають доволі непогано, плюс затоновані. Як на мене, зовні машинка виглядає топово, тут стоїть 2.0 бензин, 245 сил, і якщо чесно, то цієї потужності для мене якраз вистачає. Моя перша машина була плюс-мінус на 100 сил, далі Мінік на 120 і тепер BMW на 245. Тобто все йде плюс-мінус поступово. І я рахую, що це дуже і дуже добре, бо якщо без досвіду сідати на таку машину і починати навалювати, то це може так собі закінчитись. Також тут зроблений кастомний вихлоп з попкорном. Якщо чесно, то для мене він занадто голосний, особливо якщо заводити на холодну.
Але думаю, що для багатьох він навпаки зайде. До речі, коли просто їдеш, то цей звук ніби змушує тебе більше наступити і піднімає адреналін. Перед тим, як показати салон, трохи розповім, що я вже тут зробив. Перший день я поставив новий хороший акумулятор, бо на минулому залишався 1%. Далі поміняв масла фільтра, масло в коробці та тормозну рідину. По технічній частині залишилось зробити буквально декілька пунктів, але вони не особо термінові. Все робив на сервісі B58, взагалі дізнався про нього від друга Влада, в якого колись була BMW 3 в F30 кузові. Він якраз таки і порекомендував тут зробити огляд та ремонт. І я ні разу не пожалів, що сюди звернувся. Тепер перейдемо до салону. Він тут білий, стоїть М-кермо, пам'ять сидінь, чорний потолок і також є люк. Насправді салончик взагалі норм, єдине, що сидіння не спортивні, і тут стоїть китайський екранчик. Тепер розповім, що тут взагалі з місцем. Машина купувалась чисто, щоб їздити двом або одному, тому я навіть не задумувався за те, чи буде зручно людям ззаду. Але коли вже купив, то зрозумів, що двоє людей спокійно зможуть сісти назад і навіть кудись далеко поїхати. Багажника тут також вистачає з головою, тим більше це все я порівнюю з мініком, який в мене був раніше і повністю мені підходив по місцю всередині. Що я хотів би поміняти в цьому авто? В першу чергу це вихлоп, зробити трохи тихішим. Для мене хороший приклад – це GTI Дімона. В житті він в міру голосний, об'ємний, плюс є попкорн. Коротше, все топово. Наступний пункт – це фари. Тут також все на любителя, комусь заходять ці, але я б поставив класичні оригінальні леди. На рахунок задніх виглядають непогано, але оригінальні теж мені прикольніші. Далі, звісно ж, екранчик. Тут стоїть якийсь китайський, і в нього є один великий плюс. Це те, що він підключається до CarPlay через Bluetooth. З мінусів це те, що він взагалі існує, бо підторможує, колхозно виглядає, обрізає картинку і так далі. Також тут можна доставити задній М-бампер і пороги. По суті, це все косметичні нюанси, які можна не робити. І тепер найцікавіше, я купив цю машину за 13 тисяч доларів. Це була найдешевша ціна, і власник казав, що в перший день після мене було 4 людини на огляд. Я особисто бачив, як йому постійно телефонували і писали за цю четвірку. І якщо чесно, я впевнений, що якби я її не купив, то це зробив би хтось інший в перший день. В кінці хочу швиденько пройтись по планам на цю четвірку. Я поїздив на ній вже більше 2 тижнів і бачу тільки два розвитки подій. Перший – це робити весь візуал самому, поки не доведу її до ідеального для себе стану. А другий – це покататись ще 1-2 місяці, продати і купити вже не по низу ринку, а вище середини, щоб там все було ідеально для мене. Бо витрачати кошти, щоб зробити тихішим вихлоп та інші деталі, ніби так собі, при тому, що комусь вона точно зайде такою. Бо по суті в Америці чувак і робив собі такий проект. Наостанок хочу побажати, щоб ви також купили авто своєї мрії, а щоб не пропустити долю цієї четвірки, підпишіться на мій YouTube і Telegram. Також можете подивитись мої відео про заробіток.